Потрібно більше пам'яті? Ми знаємо, що тобі потрібно. Зустрічай Portable H D D – зовнішній жорсткий диск, який зберігає все важливе в одному місці. Доступні об'єми триста двадцять гігабайтів, п'ятсот гігабайтів або один терабайт. Це ідеальне рішення для зберігання фото, відео, документів, ігор або проєктів. Швидкість передачі до п'яти Gbps завдяки інтерфейсу U S B три нуль. Передай фільм або велику папку за лічені секунди. Сумісність із усіма пристроями: П К, Mac, ноутбуки, P S чотири, P S п'ять. Просто підключай і користуйся. Надійний металевий корпус захищає дані від ударів, а L E D-індикатор показує статус роботи. Працює без додаткового живлення. Просто plug and play. Компактний, легкий і стильний. Цей диск легко поміститься в кишеню або рюкзак. Збережи свій цифровий світ у безпеці з Portable H D D. Надійно, швидко, зручно. Посилання в описі.